Це Майстер Шеф.
Я лише почав куштувати і одразу три кісточки знайшов.
Виявилося, що я не дочистила рибу.
Геть не схоже на грузинську кухню. Знімайте фартух.
Кості це саме страшне, наверно, одне із самого страшного, що може бути. Там це или сире кусок м'яса сирого, или кості. Оце воно ідентичне.
Поїхали! Коштуйте та вгадуйте.
Ну, ви насолили тут мені.
Правильно, ми м'ясо переробили в соль. Каже, це сіль.
Що це таке? Все, що я відчуваю, що це е, якесь м'ясо і дуже-дуже солене. Ну, пересолили капець.
Скільки я туди соєвого валив, поняв? Я його так замаринував. А, і ще й положив, знаєш, там стружку тунця.
Це м'ясо,
Яке м'ясо?
це свинина.
Ай.
Це мала бути типу риба. Ну тобто не, не вистачило рибності. Можливо, треба було рибного соусу нафіга чи, чи чогось, чогось подібного.
Ні. Поки що у вас нуль балів.
Поїхали! Коштуйте.
Не можете продовжувати боротьбу.
Емоційно. Це Майстер Шеф.